Сьогодні мали нагоду проводити круглий стіл «Стань на варті свого серця». Ідея і необхідність проведення круглого столу у тому, щоб активізувати роботу державних установ, медичної спільноти, громадськості, лідерів думок у тому, аби якнайкраще поінформувати доросле населення, зокрема чоловіків, про поведінкові фактори ризику серцево-судинних захворювань.
І моя сьогодні доповідь була про те, чи достатньо спроможна мережа закладів охорони здоров'я Дніпропетровської області, достатня кількість лікарів, медичного обладнання, щоб медичні працівники первинної медичної допомоги могли протистояти цій біді, як серцево-судинні захворювання.
Саме серцево-судинні захворювання, які вбивають переважну більшість, тобто неінфекційні захворювання вбивають кожного дев'ятого, кожен 9 чоловік з 10.
Обласний центр громадського здоров'я продовжує брати активну участь.
Тому це надзвичайно актуально.
Мета якого скорочення поширень факторів ризику виникнення неінфекційних захворювань в Україні.
Серцево-судинні вбивають більше, ніж половину людей, передчасна смерть, тобто люди не доживають до свого віку, який би мали дожити. І в нас тривалість життя в Україні середня – це до 72 років, хоча в європейських державах це 82 та більше.
Обласний центр громадського здоров'я продовжує брати активну участь в україно-швейцарському проєкті «Діємо для здоров'я», мета якого скорочення поширень факторів ризику виникнення неінфекційних захворювань в Україні.
Ще багато, багато буде роботи в цьому напрямку. Сподіваюсь на те, що нас підтримують не тільки медичні працівники нашої області, а в тому числі ті, так би мовити, стейкхолдери або наші помічники, або наші колеги з інших відомств, інших областей, скажімо, вчителі, соціальні працівники, працівники культури в тому числі, в тому, щоб ми могли просувати ідеї здорового способу життя, ідеї відмови від згубних звичок для того, щоб подолати епідемію серцево-судинних захворювань.